Привіт, друзі! Як вже сказали, сьогодні ми поговоримо про синдром головного героя або життя по сценарію та про справжніх головних героїв, які страждають, щоб жити. І так, перед нами стоять наступні питання. Хто такий головний герой? Що таке синдром головного героя та взагалі чому він з'являється? Як зрозуміти, що саме у вас є такий синдром? Чому цей синдром зовсім не привід для гордості? Чому ви не погодилися стати справжнім головним героєм? Та пункт із зірочкою «Як стати справжнім головним героєм у наші часи?» Буде дуже цікаво. Так, хто все ж таки головний герой? Частіше за все, це та людина, яка стикається з чимось, що в реальному житті трапляється не так часто. Головний герой переживає події, які можуть привести до його смерті, але він має вистояти та вийти переможцем. Більш того, одна з головних задач фільмотворців – це створити героя, з яким глядач зміг би себе асоціювати. І в даному випадку зовсім неважливо, добрий чи злий персонаж перед нами. Привести приклад можна культовий фільм «Джокер», після перегляду якого буквально 90% глядачів хотіли б вийти з лікарні у білому халаті, відчути за спиною ефектні вибухи, розвести руку у сторони та відчути свободу. Чи культовий фільм «Бійцівський клуб». Чи ви жодного разу не заздрили Тайлеру Дьордану, який творив буквально все, що хотів, та насолоджувався життям, не думаючи ані про біль, ані про минуле? Оскільки глядач все ж таки асоціює себе саме з розповідачем, для якого Тайлер Дьордан – його ідеальна версія, яка прекрасна у своєму безумстві. Про те, що буде, коли людина напряму відчуває себе Тайлером Дьорданом. А зараз напишіть у чат, з ким би ви себе асоціювали – з розповідачем чи саме з Тайлером Дьорданом? Я думаю, розповідач може показатися сумною такою личністю, але він досить цікавий. Так, бачу коментарі, розповідач. Так, це дуже гарно, розповідач дуже класний персонаж, але Тайлер Дьордан також заслуговує на вашу увагу. Тайлер, так, я думаю, що більше з нас все ж таки у душі хотіли б стати саме Тайлером Дьорданом. Тож, я побачила ваші коментарі, і ми можемо продовжувати. Що таке синдром головного героя? Це явище, при якому людина сприймає себе як протагоніста художнього твору. Поява синдрому головного героя тісно зв'язана із соціальними мережами та, можна сказати, пішла саме від них. У появі синдрому головного героя можуть бути особисті переживання, спроби втекти від реальності чи просто ідеальне життя. Я впевнена, більшість з вас бачили історії від відомих блогерів в Instagram, де вони розповідали про своє ідеальне життя, яке є таким лише на фотографіях, про свої досягнення, половина з яких просто вигадана, та взагалі робили буквально все, щоб ви сказали «Я хочу бути таким, як ти». Ось тільки все ж таки люди, яким хочеться наслідувати, тобто головні герої, з'явилися задовго до появи Instagram. Люди завжди хочуть бути не такими, якими вони є, хочуть бути кращими. Можна сказати, що це дуже егоїстично, але признайтесь собі, що жодного разу ви не хотіли стати головним героєм вашого улюбленого фільму.
Так, чому ж головні герої такі популярні? Незабаром ми розберемо це питання, а поки що напишіть в коментарях, який ваш улюблений фільм. Я думаю, багатьом з нас одразу буде важко згадати ваш улюблений фільм. Тож ви просто можете написати фільм, який ви дивилися останнього разу. Наприклад, я дивилася «Легку поведінку», і всім дуже раджу подивитися саме цей фільм. Він дуже кумедний. Так, чоловіча многоножка, <laughs> так. Так, це культовий фільм, але не для всіх, можна сказати. До зустрічі з тобою, «Пірати Карибського моря». Так, дуже-дуже культовий фільм, варто його придивитися. «Мумія». Так, я думаю, багатьом з нас варто зробити скріншот, щоб знати, що подивитися наступного вечора, коли буде сумно. Тож, а ми поки що продовжуємо. Тепер давайте порівняємо. Чи пішли б ви на фільм про дівчину, яка працює в американському кафе в 80-х та веде спокійне життя? Я думаю, що ні. Але у свої часи фільм про дівчину, яка працює в американському кафе 80-х та веде спокійне життя, але в один момент зустрічає практично безсмертного робота, який хоче вбити її саму та її ще ненароджену дитину, зібрав касу. А зараз підійміть руки ті, хто хотів би подивитися на фільм про ляльку Барбі, яка спокійно живе у своєму ідеальному рожевому світі разом з іншими Барбі, які добилися буквально усього, про що вони мріяли. Я також підіймаю руку, але я все ж таки думаю, що дивитися на пригоди Барбі у реальному світі, нашому світі, куди цікавіше. Багато людей вважають своє життя сумним та настільки звичайним, що навіть не цікаво. Вони мріють потрапити в інший світ, стати кращою версією себе та відчути дух пригод. Єдина проблема – живучи у своїх мріях, вони багато чого втрачають та зіштовхуються з цілком реальними труднощами. Тож, як зрозуміти, що саме у вас є синдром головного героя? Загинайте пальці, якщо зараз ви почуєте фразу, яка точно описує вас. По-перше, романтизація повсякденності. Люди із цим круто. Якщо сніданок, то лише такий, щоб не соромно було викласти в Instagram. Розмова з друзями – це цілий акт у театрі, де кожен жест та кожна фраза виглядає ефектно. Прості радощі та прикраси допомагають таким людям не стикатися із сірою реальністю. Все життя у соцмережах. Такі люди часто викладають нові пости та відео про себе. Вони намагаються сфотографувати буквально кожен свій крок. І вони впевнені, що ви дивитесь на них закоханими очима. Культурний оглядач Кайл Чайка навіть вважає, що синдром головного героя в той чи іншій мірі присутній у кожного з нас, адже практично всі ми ведемо соцмережі. Романтизація проблем. У фільмах головний герой завжди стикається з перешкодами, які допомагають розвивати його характер. І наприкінці сюжетної лінії він змінюється, адже долає труднощі. Однак людина з синдромом головного героя, замість того, щоб шукати рішення, яке зрештою змінить її як особистість, схильна перебувати у мріях про щасливий фінал та нічого не робити.
Надмірне фантазування про свої героїчні подвиги. Ніхто не каже, що не можна фантазувати. Кожен з нас, виходячи з кінотеатру, хоче стати головним героєм та фантазує про це. Я думаю, багато хто з нас після перегляду фільму «Супермен» мріяли стати головним героєм або з захопленням дивилися на пригоди героїв у фільмі «Мовчання ягнят». Це лише мрії, але якщо через перегляд фільму чи серіалу ви не можете думати ані про що, окрім цього фільму чи серіалу, це вже проблема. А зараз напишіть до чату, ким би ви більш хотіли стати з перелічених героїв? Суперменом, доктором Хаусом чи Ганнібалом Лектером? Я думаю, саме у нашій специфіки професії ми б хотіли стати саме доктором Хаусом. І так, перші два коментаря: доктор Хаус, так, доктор Хаус, Ганнібал Лектор, так, Барбі. <laughs> Так, це дуже-дуже гарно. А чому не Кен? Він також дуже гарний персонаж. Так, Хаус, Хаус. Так, це дуже цікаво. Я думаю, я теж хотіла б стати доктором Хаусом. Так, доктор Хаус. Тож, ми продовжуємо. Бажаю всім вам стати доктором Хаусом у майбутньому. І так, нездатність бачити себе ніким іншим, окрім головного героя свого життя. Людям із синдромом головного героя важко уявити, що інші теж можуть бути головними героями у своїх життях. Але тут варто віддати належне режисерам, адже другорядних героїв також стараються прописувати та створювати їм свою власну історію. Тут гарним прикладом буде фільм «Барбі», де ми можемо зрозуміти Кена, його думки та дізнатися про його мрії та побажання. Невміння сприймати критику. Люди із синдромом головного героя можуть сприймати будь-яку поразку чи побажання як особисту образу. І, звісно, потреба зовнішнього схвалення. Якщо до критики такі люди ставляться негативно, то похвала та постійне підтвердження того, що вони найкрутіші, просто необхідні. А зараз напишіть до чату, скільки пальців ви загнули. І ми одразу перейдемо до результатів. Я загнула 4 пальці. Так, бачу коментарі 1, 3, 2, 1, 6. 7, трохи багато, але ж таки 1, 1, 3. Так, це дуже гарні результати. Тож давайте перейдемо і поглянемо, що це означає. Якщо ви загнули більше 5 пальців, то вам варто обдумати своє життя. Проте тут також варто чітко розрізняти синдром головного героя та нарцисичний розлад особистості, адже у них є декілька спільних характеристик. Ось тільки нарциси, на відміну від людей із синдромом головного героя, більш зчеплені з реальністю. Вони намагаються виглядати як ідеальна версія людини та роблять для цього все необхідне. Коли люди із синдромом головного героя буквально вважають себе найголовнішими та найкращими, не роблячи нічого при цьому. Та частіше за все, вони просто живуть у своїх мріях. Люди із синдромом головного героя мають низку проблем, адже намагаються піти від реальності та живуть у своїх мріях. Іноді вони не бачать різниці між мрією та життям, чи просто ігнорують реальність, створюючи неприємності як для себе, так і для своїх родичів та друзів.
Дивно, але все ж таки синдром головного героя може бути і корисним. За словами психологів, синдром головного героя іноді може бути корисним саме у важких ситуаціях. Він допомагає пережити звільнення, невдачі у навчанні чи коханні, оскільки дозволяє відволіктися від реальності та поринути у вигаданий світ. Також синдром впливає на самооцінку сором'язливих людей. Сором'язливість стає менш впевненою, коли людина поринає в паралельну реальність із вигаданим собою і становиться більш впевненою. У ці моменти за її спиною завжди буде стояти видима підтримка, яка надаватиме значущості власним вчинкам, ніколи не буде пасуватиме перед труднощами. А зараз поговоримо про більш негативні моменти. Людина може загратися у власну обраність і перестати сприймати решту простих людей як рівних собі. Від цього можна легко втратити своє коло спілкування, фокусуючи увагу лише на собі коханому та не помічаючи почуттів людей довкола. Постійно перебуваючи у вигаданому образі, можна глибоко загнати власні переживання та страхи, а це загрожує депресією та тривожним розладом, що не дуже гарно. Тож, як ми бачимо, синдром головного героя не завжди погано впливає на людину, але все ж таки створює їй вагомі перешкоди у житті. Також варто зазначити, що частіше за все люди з таким синдромом малюють свою реальність, ідеальну та прекрасну, комфортну саме для них. Погодьтесь, ми всі розуміємо, що частіше за все головний герой – це зовсім не та людина, якій хочеться заздрити. Давайте на деякий час абстрагуємося від фільмів та серіалів, де показують ідеальне життя. Які твори частіше за все збирають навколо себе найбільшу кількість фанатів? Щось глибоке, добре прописано, з ідеальним сюжетом, з прикольними героями та антигероями, кожен з яких викликає інтерес. Ось тільки чи щасливі ці герої, які перед нами постають? Напишіть до чату вашого улюбленого героя будь-якого фільму, серіалу, аніме чи відеоігри. Адже я знаю, що наразі дуже багато людей люблять саме персонажів відеоігор. Наприклад, моя подруга дуже-дуже любить Кьоніга. Так, я поки не бачу коментарів, але я думаю, що все ж таки більшість з вас просто згадує свого найулюбленішого персонажа. Я думаю, це також дуже важливо. І так, я бачу коментар. Оппенгеймер, так, дуже-дуже крута новинка. Усім раджу подивитися. Джонатан із Муні, так, Доктор Хаус, звісно, це для нас щось новеньке. І так, Залізна людина, так, це дуже-дуже круто. Незуко Камада. Тож, я думаю, саме вам буде цікаво дивитися мою наступні фрази, наступні слайди. Тож, ми можемо продовжувати. Дякую вам за коментарі.
Тут одразу хочеться згадати дві японських манги «Клінок, розсікаючи демонів» та «Підняття рівня поодинці». Головні герої обох творів живуть у вигаданій реальності, та їх життя не можна назвати спокійним. Адреналін, круті бої, подолання страхів – це лише те, що бачимо ми, глядачі. Чи щасливі ці головні герої? Вони постійно задають питання, а що було б, якщо демонів чи підземель з монстрами не існувало? Вони хочуть жити у нашій реальності, де нема всього того, з чим вони борються, та нема такої необхідності в них, головних героях. У свою чергу, головним героєм у наші часи стати, а точніше уявити себе може буквально кожен. Вже давно є багато людей, які діляться на фандоми. Вони хочуть відчути себе головним героєм або придумати свого власного оригінального персонажа. Обрати групу по інтересам не так важко. Їх дуже багато, буквально на будь-який смак. До того ж, там ви можете знайти людину, яка у майбутньому стане для вас справжнім другом. Ну, а якщо знайти потрібну людину не виходить, то у нагоді завжди буде штучний інтелект, у якому ви можете спроєктувати будь-якого персонажа. Наразі досяг успіху додаток Характерай, який ви можете побачити на слайді. Там ви можете створити свого бота на свого улюбленого персонажа та спілкуватися з ним. Але варто зазначити, що частіше за все ботів на кожного персонажа настільки багато, що створювати своє просто не потрібно. Ви точно знайдете когось на свій смак. Там, у Характерай, ви зможете з легкістю знайти будь-кого буквально, від персонажа фільму чи аніме до героя візуальних новел чи ігор. Там їх дуже багато. Тож, як ми бачимо, зараз для того, щоб уявити себе головним героєм, потрібен лише доступ до інтернету та власне бажання. Якщо ви хочете відчути себе головним героєм, то маєте буквально все необхідне для цього та отримуєте лише користь. Зацікавленість не переходить на сумність. Ви знаходите друзів та прокидаєтесь думками про нові сюжети та повороти, а це дуже круто. Ось тільки якими б крутими героями ви себе не уявляли чи не бажали стати, люди із синдромом головного героя вважають себе героями добрих та позитивних фільмів, де можна сіяти в усій своїй красі, жити блискаючи, а не страждати, щоб інші бачили, як ти блискаєш. У цьому особливість таких людей. Тож, не варто сприймати фантазерів як людей з синдромом головного героя. Зараз є дуже багато світів, у які кожен з нас може поринути. Розробники ігор спеціально роблять ігри з дуже реалістичною графікою. Режисери аніме та мультиків малюють яскраві спецефекти. Режисери пишуть персонажів, які спочатку нічого не вміють, і навчаються чомусь новому по ходу фільму, як і ми навчаємось чомусь новому протягом нашого життя. Героєм може стати кожен. Творіть свою реальність, фантазуйте та, звісно, не забувайте про інших. А зараз на останньому слайді ви можете побачити два QR-коди. По першому ви зможете перейти та пройти тест на нарцисичний розлад особистості, адже вважається, що кожен з нас у той чи іншій мірі має нарцисичний розлад. А на другому QR-коді ви зможете знайти тест «Хто ти з української літератури». Ви зможете дізнатися свого персонажа, який сидить глибоко у вас в душі, та, звісно, посміятися, адже цей тест дуже кумедний. Я його вам дуже раджу.
Тож, дякую за увагу.